Вважається, що начебто з Потьомкінського палацу сюди йдуть підземні ходи. Начебто до будинку на вулиці Вернадського, 13 також йде підземний хід до облаштованого залу, який знаходиться начебто під саме цим будинком. Вважалося, що в цій залі, яка облаштована під будинком, повинні були проходити масонські ритуали. Але, на жаль, досі ці ходи не досліджені, тому що немає планів, якихось замальовок, які показували, куди саме йдуть ці ходи і що вони з себе уявляють. Саме ця сирена, вона символізує дружину. Якщо ми на неї подивимося, вона така грустна і вона одинока. І також з'являються над вікнами третього поверху валькірії. Вважається, що оця таємнича незнайомка, приваблива дівчина, з якою зустрічався Олександр Івановський, була не хто іна, як Сонька Золотая Ручка. В цьому будинку або в самому, або десь на фасаді цього будинку заховані скарби масонів. І начебто оці самі гноми, які живуть на фасаді, вони оберігають ці самі скарби. Дивіться, у нас тут двірний прийом, і ви бачите, що він зроблений не для звичайної людини, а, мабуть, саме для гномиків, які мешкають в цьому будинку. Вважається, що саме гноми показували напрямок, в якому тут, в цьому будинку, замуровані скарби масонів. Але з часом, наче оці от молоток і кирку, їх обламали, зруйнували для того, щоб ніхто не мог знайти цього скарбу.
І серед цих інгредієнтів були серця п'яти лягушек, яких дівчина повинна була піти і дістати саме на болоті вночі повнолуння. Трапилося нещастя, вона оступилася і потрапила в саме болото, яке її і затягнуло. І ось вори, коли вони забралися вже на територію будинка і стали творити своє грязне діло, вони зненацька вночі в місті почули, як почала квакати лягушка. Дуже громко і дуже близько. Іспугались і собрали всі свої речі і біжали відсіля.